Вітаю, триває проєкт «Ну що там у вас?». Нагадаємо, що стартували ми під завісу дві тисячі двадцять другого року. У його рамках актуальні теми ми обговорюємо із колегами з різних куточків України. Цього разу із журналістами з телеканалу «Рівне один» з'ясуємо, чи вплинула повномасштабна війна на статистику шлюбів у регіонах. На зв'язку із нами Тетяна Петрина. Вітаю.
Вітаю, Тетяно.
Колего, у Хмельницькому від початку повномасштабної війни кількість шлюбів зросла на півтисячу. До прикладу, якщо у дві тисячі двадцять першому число зареєстрованих пар становило дві тисячі двісті тридцять одну, то на кінець двадцять другого року у місцевому ВРАЦі зафіксували позначку у понад дві тисячі сімсот шлюбів. Примітно те, що справжній весільний ажіотаж спостерігали саме у березні. А це триста дев'яносто шлюбів проти ста п'ятдесяти дев'яти у перший місяць весни дві тисячі двадцять першого. Процедура реєстрації актів цивільного стану із військовими чи волонтерами є спрощеною і відбувається у день звернення пари. До слова, такі шлюби склали майже третину з-поміж усіх зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому. Тетяно, а яка ситуація у Рівному? Чи спостерігався у вас весільний бум?
Весільний бум не обійшов осторонь і Рівненщину. За одинадцять місяців цього року у нас зареєстровано майже сім тисяч шлюбів. А це в порівнянні з таким самим періодом попереднього року більше орієнтовно на тисячу. В регіональному управлінні Міністерства юстиції говорять, що з початком повномасштабного вторгнення до шлюбу люди почали ставитись по-іншому. Є випадки, що одружувались пари, які тривалий час вже разом або ж навіть мають спільну дитину. Проте стимулом до реєстрації шлюбу стала саме війна. Також одружується багато військовослужбовців, а саме в кожній десятій зареєстрованій парі бодай один з молодят – військовослужбовець. Однією з причин такого ажіотажу є і те, що спростили процедуру реєстрації актів цивільного шлюбу з військовослужбовцями чи волонтерами. А от розлучень з початку повномасштабної війни не побільшало. Статистика за цей рік майже незмінна. Розлучили триста двадцять дві пари, стільки ж приблизно, як і в минулому році.
У підписників сторінки телерадіокомпанії у Facebook ми запитали, з чим можна пов'язати рекордну кількість шлюбів, зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому році. І ось які результати ми отримали. Варіант відповіді «Життя триває» обрав п'ятдесят один відсоток опитаних. Те, що люди живуть сьогоднішнім днем, вважають сорок п'ять відсотків респондентів. І це просто якийсь збіг обставин, війна на це не вплинула, говорять чотири відсотки підписників. Тетяно, а якої думки рівняни?
У своєму телеграм-каналі ми теж поцікавились, з чим пов'язана рекордна кількість шлюбів, зареєстрованих у дві тисячі двадцять другому році. І результати маємо трошки інші. Отож, тридцять сім відсотків відповіли, що життя триває. п'ятдесят два відсотки обрали варіант «люди живуть сьогоднішнім днем». І одинадцять відсотків вважають, це збігом обставин і війна на це не вплинула. Колеги.
Колего, дякуємо, що долучилися до обговорення. Хочу додати, що на противагу шлюбам кількість розлучень у дві тисячі двадцять другому в Хмельницькому зменшилася. Тож продовжимо плекати сімейні традиції та зміцнювати нашу державу. Нагадуємо, що ви дивилися проєкт «Ну що там у вас?». Чекайте на чергові включення та обговорення актуальних тем.